Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, ви мене дуже часто запитуєте в коментарях про ті чи інші доплати, виплати, допомоги, так, на які маєте право, які мали б отримувати, але дуже часто люди їх не отримують, просто не знають про те, що вони можуть і мають їх отримати, а деякі просто недооформляють ту чи іншу пільгу. Так от, сьогодні я вам розповім про одну дуже суттєву виплату і дуже суттєве збільшення вашої пенсії, яке реально працює, яке реально отримують, щоб ви були в курсі, якщо ви підлягаєте під таку категорію, щоб також оформили і не втрачали свої кошти. Тож, пенсія до 8187 гривень і доплати там ще в районі майже 500. Хто на нього має право, як це отримати, розбираємось. Зараз вам усе розповім про ці виплати допомоги пенсії, про всі добавки, всі доплати, які туди нараховуються цій категорії. Але перед тим хочу попросити вас, дорогі мої глядачі, не полінитись, потратити 2 секунди часу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. Так ви будете отримувати важливі сповіщення про цю тему, про пенсії, виплати, допомоги, соціальні різного роду субсидії і все-все-все, що з цим зв'язано, щоб ви нічого не пропустили. Тож, якщо бажаєте бути в курсі, то долучайтесь до каналу Народна Думка, висловлюйте свої народні думки в коментарях. Обов'язково, якщо вам відео корисне, то не лінуємося йому ставити лайк. Так будемо співпрацювати. Тож, розбираємося. Є категорія пенсіонерів, які мають право на зовсім інші виплати і набагато більші, ніж звичайні пенсіонери. Мова йде про пенсіонерів-чорнобильців. Тож, на які вони мають право доплати, скільки їм платиться не менше, ніж, і за що йдуть доплати додатково до пенсії. Розбираємось. Так. Розмір пенсії для чорнобильців з певною групою інвалідності повинен бути не менший, ніж перша група 8187 гривень, друга група 6549 гривень, третя група 5048 гривень. Бачимо так, що ці розміри пенсії і набагато більші, ніж звичайних пенсіонерів і людей з інвалідністю. Далі. Крім того, вийти на пенсію вони мають право раніше, на термін від 1 до 13 років, в залежності від обставин і висновків лікарської комісії, якщо в них є не менше 15 років страхового стажу.
Бачимо, що і тут так доволі знижені характеристики порівняно зі, будемо так назвати, звичайними пенсіонерами. Далі, крім того, певні категорії мають право на доплати до пенсій. Тож, ліквідатори першої групи це 474 гривні, другої групи 379 гривень і третьої групи 284 гривні. Там ще з копійками, але я все заокруглював. Ті, хто проживав і працював в зоні відчуження, тобто в цій 30-кілометровій зоні в той час і отримав інвалідність, має додатково отримувати доплати. Перша група 341 гривня, друга група 227 гривень, третя група 170 гривень. Інші особи, що належать до другої, третьої або четвертої категорії чорнобильців, отримують такі доплати. Друга група 170 гривень, третя група 113 і четверта група 56. Діти, що отримали або інвалідність, або були заражені променевою хворобою в той час, так, то додатково ще отримують доплату 170 гривень. Усі люди, які зараз отримують пенсію, мають якусь чорнобильську категорію і мають інвалідність, і можуть довести, що ця інвалідність саме спричинена через взрив на Чорнобильській атомній станції, так саме через ці обставини, повинні, ну не то що повинні, а мають можливість піти і це зробити і тоді отримувати такі суми, як я назвав раніше. Перша група 8187 гривень, друга група 6549 гривень і третя група це 5048 гривень. Це доволі немаленькі кошти. Просто дуже велика кількість людей, чому я так акцентую на цьому увагу, дуже велика кількість людей просто не йшла і не оформлювала собі цього. Ну, тому що вважали, що це щось не потрібне, так, тоді менше за це платили чи не платили взагалі. Дані суми прийняті і затверджено про ці виплати з 1 березня цього року. Тому, якщо у вас є ті критерії, про які я назвав, ідіть, оформлюйте і отримуйте. Ви на цю пенсію заслужили 100%, поклавши своє здоров'я, так, отримавши певну дозу радіації в тій чи іншій мірі. Тож, і далі спостерігаємо за цими ситуаціями, далі моніторю ваші коментарі, відповідаю. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка.